Доброго дня, діти! Ми далі з вами продовжуємо вправлятися в зошиті і робити звуковий аналіз слів. Вас вітають ваші друзі. Це голосний та два приголосних, твердий та м'який. Вони хочуть сьогодні перевірити, як ви виконали домашнє завдання. Давайте разом перевіримо, чи вірно у вас воно виконане. Я вам прошу відкрити зошити і разом зі мною подивитися. Так, перше слово у нас було шашлик. Тут у нас два склади, а наголос падає на другий склад. І тут тверді приголосні та голосні є, дві голосних. Так, друге слово суша. Тут також два склади. Наголос падає на перший склад. Є дві голосні і дві приголосні. Вони тверді. Третє слово шахи. Тут також два склади. Наголос падає на перший склад, дві голосні і дві тверді приголосні. Наступне слово шахтар. Тут два склади, наголос падає на другий склад, всі приголосні тверді та дві голосних. Шило. Два склади, наголос падає на перший склад, всі приголосні тверді і дві голосних. Шепіт. Тут у нас два склади, наголос падає на перший склад, і також дві голосних. Бачимо, друга у нас голосна і, то перед нею П, П буде м'яке, а інші приголосні будуть тверді. Наступне слово шурхіт. Тут ми бачимо два склади, наголос падає на перший склад, і також бачимо дві голосні, друга голосна у нас і, то хі буде у нас м'яка. Ми її позначаємо двома рисками. Всі інші приголосні будуть тверді. Наступне слово ширма. Два склади, наголос на перший, дві голосних і всі інші приголосні тверді у нас. Так, наступне слово шаровари. Тут ми бачимо 1, 2, 3, 4. 4 склади. Наголос падає на третій склад. Бачимо 4 голосних і приголосні. Вони всі тверді. І останнє слово це у нас афіша.
Тут ми бачимо три склади, наголос падає на другий склад, і бачимо другу, три голосних, бачимо другу у нас і, то ф буде у нас пом'якшено. Так, домашнє завдання ми перевірили разом з нашими друзями, а зараз буде наступне вам домашнє завдання, де ви повинні будете визначити, скільки складів в слові, наголос поставити вірно і зробити звуковий аналіз слів. Це такі слова, як щітка, щиглик, дощик, щиток, щока, площа, щука, щасливі, щебіт, шаблина, щедрик. В цих словах ви зробите звуковий аналіз, а також наголос та поділ на склади. Ось таке виконання вам потрібно зробити. Дякую. До побачення!